Навчання по-новому. В Івано-Франківську відбулося громадське обговорення реформи профільної середньої освіти та особливостей її впровадження на Прикарпатті. Такі зміни передбачені концепцією нової української школи і мали б запрацювати уже з 2027 року. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
Запровадження трирічної профільної середньої освіти в Україні заплановано на 2027 рік. Реформа передбачає два спрямування – академічне з поглибленим вивченням предметів та професійне. Громадське обговорення цих змін в Івано-Франківську зініціювало Міністерство освіти і науки в партнерстві зі швейцарсько-українським проєктом «Дісайт».
Ми супроводжуємо цю реформу експертно, допомагаємо Міністерству освіти і науки розробити велику ГІС-карту для всіх областей України, для всіх територіальних громад, на якій буде позначено, де в перспективі будуть створюватися академічні ліцеї, а де професійні коледжі. Також розробляємо стратегію впровадження цієї реформи.
Ми готуємося до пілотування, ми маємо сформувати мережу майбутніх академічних ліцеїв, професійних коледжів. І тут важливо розуміти, як ми будемо її формувати, що ми будемо закладати в зміст цих академічних ліцеїв, професійних коледжів, які учні там будуть навчатися, скільки їх там буде навчатися, які це будуть типи закладів. Відповіді на ці всі питання ми якраз збираємося обговорити на таких громадських обговореннях.
На сьогодні триває підготовка до пілотного запуску реформи середньої освіти, який має стартувати уже в наступному році.
Це буде 100-150 закладів освіти по всій Україні. В середньому це буде 2-3 школи в області, які будуть пілотувати вже зміст. Тобто ми їм дамо новий стандарт, який зараз буде затверджено, дамо нові моделі навчальної програми, вони будуть обирати профілі, заклади, учні будуть обирати предмети на вибір і будуть пілотувати відповідно так, як ми зараз пілотуємо базову освіту.
Для прикладу, на території Прикарпаття до пілотного проєкту буде залучений один освітній заклад у Бурштині. Загалом ж реформа передбачає створення близько 50 академічних ліцеїв в області.
Зміст цієї всієї реформи також і в тому, щоб звільнити дітей від вивчення зайвих предметів, які ми зараз всі жаліємося, що діти перевантажені. А так, вибравши профіль, знаючи, що вона буде пов'язана цей профіль її майбутньою професією, вона вже буде вивчати ті дисципліни, а інші будуть також викладатися в інтегрованому вигляді. Це дасть змогу позбутися цього явища як репетиторство в більшості випадків, тому що профіль дозволить мати певну кількість годин. По-друге, ми зменшимо навантаженість на дитину.
Загалом реформа стосуватиметься трьох рівнів освіти – повної загальної середньої, професійної, а також фахової передвищої. Фінальний ж етап її реалізації запланований на 2029-2033 роки.